Скажіть, будь ласка, а Трамп, ви згадали вже про зраду наших західних партнерів. Чи може трапитись ситуація, коли він насправді дистанціюється повністю від України? Грюкне цим вікном і скаже, це не моя проблема.
Груба відповідь – так. Це можливо.
Фактично він тоді дистанціюється від Європи повністю?
Так як Європа зараз себе поводить, намагаючись по-всякому, хоч, знаєте, хоч якось задовольнити його зростаючі апетити до екстравагантних якихось кроків, то я не здивуюсь, якщо Європа залишиться на самоті, навіть не зрозумівши, що стало тригером, що стало цим моментом, в який момент прийнято рішення, що більше ми вам не допомагаємо. І чим більше ми відкрито говоримо з нашими європейськими партнерами, незважаючи на їх небажання бачити цієї ситуації, або просто вони не можуть вкласти цей куб в круглі голови, розумієте, він не лізе в голови. Ну як? А як ми будемо? Подивіться на наших партнерів Францію і Британію, які оголосили, що ми готові розмістити собі контингенти. А потім вони відповзають від цієї лінії, боже, що ж ми таке сказали? Тільки тому вони не бояться русських, вони бояться того, що Сполучені Штати не з ними. І, безумовно, така небезпека є. Наше неймовірне мистецтво і виживання нашої держави, на превеликий жаль, зараз на тому, наскільки ми вдало балансуємо між тим, що ми дратуємо його, Трампа, що він щось зробив, тому що закінчується військова допомога, він не оголошує нові пакети. А з іншого боку, не настільки сильно, щоб розірвати з ним зв'язок, і він гримнув, як ви кажете, дверима і сказав, що більше нічого не знаю, займайтеся далі без мене.
А що би зробили, були б ви очільником цього великого корабля Україна? Який би ви інструментарій використали?
Так стало, що в своїй кар'єрі я мав два рази можливості заговорити з цією людиною, і це був інший Трамп, це не Трамп 2.0, але тоді я просто набагато спокійніший, і, безумовно, у нього були всі ці речі, короткий такий, те, що називається attention span, тобто коротке вікно, в якому він готовий сприйняти нову інформацію, він дратується, він продовжує, як, до речі, всі американські президенти вірять, що на планеті існує тільки одна держава, і від них усе тут залежить.
Спокійніше набагато, так?
І всім треба, з одного боку, бути все ж таки, ну, давайте реалістами і дипломатами, підіграти, якщо це его не влазить в жодну переговорну кімнату. Але з іншого боку, як це зробити так, щоб це его не завадило вам вирішити ваше питання? І тобто можна демонструвати непоступливість і принциповість, а на іншій стороні цього діапазону повна поступливість, яка призводить до того, що тебе просто перестають помічати.
Угу. Ось, власне, як би ви сформулювали комунікацію, щоб і вас і почули, і не послали, грубо кажучи, вибачте за... Але це в стилі Трампа, тобто він любить це робити.
Чудовий приклад – це наші друзі канадці. От я дуже добре знаю цю країну, я двічі служив дипломатом, там був послом, багатьох людей знаю це персонально, і я подивився, от прем'єр-міністр Трюдо, якого канадці до певного рівня перший час обожнювали як м'яку, ліберальну, знаєте, таку людину всіх сучасних тенденцій.
Прем'єр хіпстер, грубо кажучи, да?
Прем'єр хіпстер дуже подобався дівчатам, жінкам. Незважаючи на своє симпатичне обличчя, він боксував, займався боксом, там, то демонстрував і чоловічу свою сторону. Йому це коштувало родини, він розлучився, була чудова родина, дітки, все це коштувало йому теж, політика, його кар'єра. Але так, як до нього ставився Трамп, який до цього часу нещодавно назвав його навіть не колишнім прем'єром, а назвав тою особою, яку звати Трюдо. Ну що це за фраза? А Маск називав його дівчинкою. Що дівчинка не плач, ми скоро зробимо 51 штат.
А син називав губернатором.
Постійно називаючи губернатором. Змінившись на Карні, який був до цього головою Нацбанку Британії і Нацбанку Канади, це зовсім інша людина. Це бюрократ, твердий, банковий, який ніколи не мав нічого спільного з політикою. Його позиція, яку він просто спокійно перервав Трампу на початку розмови, що ні, ні, до речі, Канада не продається. І незважаючи на це, йому вдалося спокійно завершити розмову з повагою. Ніхто не називав його губернатором. Тобто от позиція цієї людини заслуговувала нового. Я не думаю, що він спеціально сидів, знаєте, придумав. Це, напевно, десь воно зсередини нього, з цього нового прем'єра виходить. І нарешті суспільство канадське побачило і зрозуміло, що оце все наша віра в нашого брата, який нас має захистити, а ми нічого не будемо робити, а канадці нічого не робили в сфері оборони і безпеки, розраховуючи, що ну якось воно буде. Нарешті вони прокинулися. Якби ми з вами прокинулися років 25 тому назад, приблизно після Тузли, станом на сьогодні це була б зовсім інша Україна.
На жаль, кожен дипломат – це і медіатор, і аналітик. Як аналітик, які б варіанти розвитку подій ви сьогодні спрогнозували? Я маю на увазі, є Україна, є наш ключовий партнер, ще поки ключовий партнер Сполучені Штати, і є наш ворог Росія. От які варіанти розвитку подій на столі ви бачите?
Ну, найгірший, я б дозволю собі почати з найгіршого, хоча, звичайно, починаю з найкращого. Найгірше – це те, що ви назвали, я його формулюю як big deal, тобто велика домовленість. Тобто така велика домовленість між Росією і Сполученими Штатами, яку ціна України не буде чимось таким, знаєте, непідйомним для американців. Ну окей, Україна. В цьому випадку, я не знаю, це може бути ядерна програма Ірану, або, скажімо, взагалі ядерне роззброєння. Якась грандіозна перемога, яку Трамп, не тільки Трамп, але й Сполучені Штати вважають важливою для себе.
Так званий реалполітік, який Кісінджер.
Реалполітик доведений до краю, в якому Україна, яка, ну, давайте назвати речі своїми іменами, ми намагалися побудувати із себе невеликі, ну, такі маленькі Сполучені Штати в Європі. Країна, яка відвалилась від імперії, яка має достатньо потенціалу, щоб претендувати на місце на планеті, І яка розвивалася? Ну, очевидно, ми розвивалися всього 30 років. Американці 30 років такого прогресу не досягли після того, як розпалась Британська імперія. Тобто у нас на самому початку шляху. І імперія б'є назад, як в тому фільмі про зоряні війни. Ми розраховували на цю допомогу. От якщо ця допомога не прийде в результаті, а це, скоріше все, буде виглядати у вигляді просто виходу із цього. Трамп оголосить, що я все, що хотів, зробив, все, що міг зробити, що Україна, що Росія, от вони не здатні.
Вони недоговороздатні.
Він щось таке навіть вже нещодавно казав приблизно.
Натякав, так.
Натякав, наближаючи оцей момент, коли може сказати, так я ж вже 100 разів казав, хоча не 101, ну нічого. І оце те, що лежить. Ми залишимося наодинці з нашими європейськими партнерами. І нам треба з ними давним-давно, я впевнений, що це розмови ведуться, починати і казати, що у вас є все ж таки можливість, у вас є 300 мільярдів доларів, які ви боїтесь торкнутися російських, але вам прийдеться купляти зброю, вам прийдеться нам допомагати заради своїх власних інтересів. Це одна частина. Інша частина, що ми продовжуємо робити те, що ми робимо, незважаючи на наші сльози, кров і все інше, що у нас є, ми знаходимо в собі сили, і консенсус в суспільстві формується до того, що ми продовжуємо воювати в такому стані, якому ми можемо собі дозволити. І в результаті, в кінці кінців, ми виборюємо право на існування такої, як ми хочемо бути Україною.
Дивне запитання. Ми не згадували про Китай, і, можливо, ми не можемо проговорити цю тему в межах короткого інтерв'ю, але чи може так трапитись, що місце США в Європі замістить Китай? Економічно він присутній не набагато слабше, ніж Сполучені Штати. Економіка Франції ніби наполовину залежна від Китаю, економіка Німеччини на чверть. Такий сценарій можливий чи ні?
Я вважаю, що все ж таки ідеологічна складова відіграє дуже важливу роль. І хоча Китай важко назвати комунізмом в такому типовому складі, ну, в типовому такому розумінні.
Ну так, це не КНДР, так.
Ні, це не КНДР, і навіть не Радянський Союз.
Так.
КНДР – це взагалі складна така ізольована частина, ізольований Радянський Союз. Але все ж таки, я думаю, існує бар'єр суто ідеологічний. Може скільки завгодно наближатися економічно, але в кінці кінців настільки будуть протипоставлені інтереси, свободи і все, що народи сприймають або не сприймають, що не знайдеться політичної сили в Європі, яка буде пропагувати максимальне наближення до Китаю.
Можна я використаю ваш прийом? Я, можливо, дещо зловживаю <laughs> своїм правом як господаря, але дозволю з вами не погодитись. Росія і Європа, Росія і Німеччина, згадана нами пані Меркель, Знаходила різноманітні виправдання, щоб толерувати російський тоталітаризм і купувати там дешеві енергоносії. Європа на межі дуже великої кризи, економічної кризи. Чому? Тому що значною мірою економіка Європи була побудована на дешевих російських ресурсах. Їх немає, і відповідно в протистоянні з тим самим економічним Китаєм, де газ набагато дешевше, електроенергія набагато дешевше, і частина, наприклад, технологій дотується державою, Європа продує вчисту. І в них не буде іншого виходу, як виправдати собі якусь цю нову картинку, що гроші не пахнуть. Тим паче, що це краще, ніж Росія. Це далеко, це цивілізованіше, і там, ну, можна придумати аргументи. Як вам таке?
Нормальна тема. Єдине, що хочу сказати, що <laughs> якщо ви все ж таки візьмете Росію, то ви не знайдете такої чіткої ідеологічної складової, про яку я говорив з Китаєм. Як тільки росіяни не почали агресивно просувати оцей русский мир, імперіалізм в чистому вигляді, а все, що вони грались, що та ні, послухайте, ми ж така сама країна.
Імперіалізм, так. Просто на середині чуть інші правила.
Але в кожній країні свої інші правила, правда? Ну, я от не один раз був присутній, коли русські прямо заявляли німцям: а що ви нам розказуєте? У вас Меркель 9 років. Ну, німці говорять, ні, так у нас же перебирають. Так і у нас перебирають. Ні, так у нас же відкрито беруть. Так і у нас відкрито. Ну, типу, ну 101%, чим не відкритість?
Які претензії? А, до речі, ми вашого Шольца, не Шольца, а цього Шредера купили.
Ну, вони не називали його, купили, вони казали, Шрёдер ж сам же прийшов, його ж не притягли за шию, правда?
Угу.
Тобто Росія певний час грала все ж таки ігру, що ми ж всі, ми всі, так давайте торгувати і так далі. Китай все ж таки це ідеологізована країна. Це як Іран, це і різні світи, але дуже багато, дуже сильна складова ідеологічна, яка не дозволяє, знаєте, адаптувати правила. І от дивіться, що русські до цього часу, оцей чудак, який спілкується з Віткофом, ну це ж типовий продукт, новий такий, не нова річ, а новий такий майже, майже Силіконова долина російський варіант. Банкір активний між двома країнами, продукт двох цивілізацій.
Свій хлопець, так.
Свій хлопець всюди. От це то, що вони довгий час розігрували, і цікаво, наскільки, да, Дмитрій, наскільки те, що хоче побудувати Путін в його теперішньому стані і людського стану, і його наближення до якогось там дуже зрілого віку і все інше, наскільки він готовий буде все ж таки гнучко адаптуватись, або воно вийде в клінч, і тоді неможливо буде далі навіть економічна активна взаємодія.
Дмитрій, по-моєму, його
Ви бачите, тому Європейський Союз заявляє, що ми до 27-го року перепинимо взагалі В незалежності від результатів українсько-російської війни припинимо імпортувати енергоносії. Ну, дай Бог їм здоров'я, подивимось, де вони їх візьмуть. Але все ж таки це свідчить про те, що навіть такий важкий, масивний інерційний механізм, як Європейський Союз, нарешті, після 3 років активної війни в Україні, починає розуміти, що безкоштовний сир тільки в мишеловках.
Ну, тобто ми зможемо вибрати період і поспорити, ну, там, наприклад, на пляшку коньяку чи пляшку віскі, що Китаю в Європі не буде ні за яких обставин.
Ні, я не сказав, що їх не буде. Я сказав, що є нормальний натуральний бар'єр.
Угу.
Я розумію, до чого ви ведете. Я вам на інший приклад. Ви, може, пам'ятаєте, років 10 тому назад були переконані американці, що Японія скоро точно їх поглине. В Нью-Йорку всі ці хмарочоси були тільки японські назви компаній, корпорацій, навіть вже з'явилися японськими іерогліфами. У всіх склалось враження, що все, Японія переганяє, друга економіка світу і т.д. Ні, так не сталося. По ціні землі, якщо б розбити квадратний метр Японії, була дорожча в сумі, ніж квадратний метр грандіозної порівняно з ними Сполученими Штатами. Ні, не сталося. Вони не в силу багатьох різниць, вони не змогли на ринку завоювати місце. Я думаю, така сама ситуація буде і з Китаєм.
Дай Бог. На вашу думку, третя така умовна тема – це Захід. Що буде з Заходом? З одного боку, чи раптом може наступити, посилитися втома так звана від України, чи все ж таки, на вашу думку, Захід якось збереться? Тобто ми пам'ятаємо, є фактор Сполучених Штатів, які дистанціюються, є фактор війни, яка їх залякує, війна Росії проти України. Які у вас прогнози відносно Європи?
Може, як це не прикро, може втома дійти до навіть більшого рівня до України. І не все тут залежить від України, очевидно. Хоча і нам треба працювати активно, наполегливо, знаєте, кожен день. Довбатись, от як з упорством дятла, а з іншого боку розуміти, що можна пробити дирку і не отримати того, що хочеться.
Угу.
Треба розуміти, де межа ця можливості європейських. І це, якщо просто сформулювати, це говорити не тільки про себе, про те, що болить, а розуміти партнера і говорити про те, що у них, для чого їм це потрібно.
Ну, це спільний контур безпеки, так.
Просто виживання в майбутньому. І демонструвати гнучкість, розуміючи кожного, от їх партнерів багато, на жаль, Європа не одна, і наш сигнал має бути спрямований на кожен з них. Є небезпека. З іншого боку, ну, не так багато у них вибору у європейців насправді. Вихід Сполучених Штатів, він в одному або іншому випадку. Можливо, це історичний нормальний процес. Після Другої світової війни Європа більше не є місцем, де відбуваються конфлікти, ну, крім цих ідіотів у нас на півночі і на сході.
Угу.
Тобто, очевидно, німці з французами скоріше сперечають, що краще вино чи пиво, ніж в один до горла вчіпляються. Тобто можна сказати, що історична роль американського втручання в Європу, так званого НАТО, як механізму підтримання миру, по-перше, на самому континенті, відіграло. І, очевидно, через те, що небезпеки і економічні можливості знаходяться в зовсім іншому регіоні, десь там Латинська Америка, Південна Тихоокеанський регіон, то, очевидно, для Сполучених Штатів, які теж знаходяться фактично в тому регіоні, близькі проблеми, які там існують. Європа нарешті має, вона в безпеці, вона має взятися за розум і сама якось, ну, на жаль, от Росія вирішила, що цього не може допускати.